Олександрія – державний дендрологічний парк Національної академії наук України, розташований на північно-західній околиці міста Біла Церква. Це найбільший понад двісті дев'яносто гектарів архітектурно оформлений ландшафтний парк в Україні. Парк є зразком пейзажної паркової композиції, основу якої складають рослини, архітектурні споруди, скульптури, водна гладь річки Рось та ставків. Автором генерального плану забудови парку став французький архітектор Мюффо. В парку працювали архітектори та садівники, які втілили в життя проект, використовуючи існуючий лісостеповий ландшафт та природні діброві насадження. Одночасно зі створенням паркових насаджень почалося будівництво резиденції та інших архітектурних влаштувань. Перші роботи розпочалися в тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Паралельно розпочалася робота з будівництва резиденції графів Браницьких, яка дістала назву Аустерія. Поруч з нею, з нею було розташовано комплекс павільйонів. Під час буремних подій двадцятого століття ці будівлі були знищені і до наших часів не збереглися. Ось вид на великий павільйон. В середині дев'ятнадцятого століття парк Олександрія набув неабиякої слави. Його відвідували відомі люди того часу: Гаврило Романович Державін, Олександр Сергійович Пушкін, Тарас Григорович Шевченко. Реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року позбавила Браницьких безкоштовної робочої сили. З цього часу уповільнюється розвиток парку Олександрія. Практично до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в ньому виконувалися роботи, пов'язані тільки з доглядом все існуючих об'єктів. Під час громадської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років парк зазнав величезних втрат. Більшість архітектурних споруд було повністю або частково зруйновано. З Олександрії вивезли велику кількість цінних мармурових та бронзових скульптур. Значні збитки були завдані і парковим насадженням. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році рішення Київського губернського комітету парк Олександрія був проголошений заповідником і до тисяча дев'ятсот сорок шостого року входив до складу сільськогосподарського технікуму, а згодом інституту.
Постанова від десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Рада міністер... міністрів С С С Р передала парку Олександрія у відання Національної академії наук України, якій він від... відпорядкува... від... відпорядковується в даний час. Була відновлені всі основні паркові споруди та збудовані нові об'єкти. Архітектурні споруди та скульптури. Ротанда, Китайський міст, колона Пелікана, Варна, лава декабристів, джерело Лев. У тисяча дев'ятсот сорок другому році на території парку на першому поверсі адміністративного приміщення було відкрито музей. Основною експозицією є скульптури з білого італійського мрамору, такі як Три Грації, Октавіан Август, Бюст Григорія Потьомкіна, пам'ятник з барельєфом на павільйо... на Палієвій горі, колона Суму, скульптура Діви Марії, пам'ятник знак на честь двохсторіччя парку, скульптура китайського мудреця, Китаянка. Ось схема парку. Національна академія наук України, Державний дендрологічний парк Олександрія. Дякую за увагу. До нових